Здоров, Маруся. О, як би вже ті діла? Це я вправилась, як-небудь долізла до кроваті та лягла. Вроді би нічого й не робила, а виморилась, як собака. Представляєш? Да, та ну воно вже зовсім не те, що колись було. Степана! А ну посидь, ради Бога, хоч минуту. Вже голова от тебе обертом іде. Чи до кого я балакаю, мені інтересно? Виплигуєш, як воша на морозі, бо я щас ось подзвоню до матері і все їй розкажу. І хай уже тоді вона тебе всмиря. Ой, Маруся, я не знаю, що вона за дитина. В мене такі спокійні діти були, що Зоя, що Грицько. Повиростала, на них ніколи голосу не повисила. Та ну ти ж знаєш. А це вже таке, що хай Господь милує, як лобуряка. В кого воно таке тільки й вдалося. Та ну видно, це ж у Володьчин рід, туди. Там і сваха й досі бігає кардемка, і це ж видно туди вдалося.